Торгова мережа «Гостинний дім» відтепер і в Богородчанах. На вулиці Шевченка, шістдесят три урочисто відкрили новий супермаркет.
Це дев'ятий магазин торгової мережі «Гостинний дім», який ми відкриваємо на протязі нашої діяльності. Чому Богородчани? Тому що це перспективне містечко, яке розвивається, якому розвивається і туристичний напрямок. Вирішили відкрити магазин.
На мешканців та гостей міста, які завітали до гостинного дому, чекали приємні несподіванки, акційні пропозиції та неперевершена українська кухня. Тож відвідувачів на відкритті не бракувало. Проте доброзичливий і кваліфікований персонал зробив усе можливе, щоб кожен клієнт знайшов на прилавку саме те, що йому потрібно, і за вигідною ціною.
Рада, що відкрили такий магазин. Я думаю, що покупці будуть приходити сюди. Люди, наш Богородчан, так як Богородчан, я думаю, що будуть приходити.
Дуже гарний магазин, дуже. Я задоволена. І дешевше, і акуратно, і обслуга. Дуже гарний, дуже. Дай їм Боже здоров'я, що такий магазин відкрили.
Просторі приміщення, свіжа продукція. Я вчора була, купила, сьогодні докупила ще.
Дуже файний і дешевший. Якраз для пенсіонерів трошки знижка є. Я дуже всім бажаю міцного здоров'я, щастя.
Тим часом акційні пропозиції в гостинному домі не закінчуються. До тридцять першого серпня в супермаркеті проводитимуть щоденні безкоштовні дегустації. А з третього до десятого серпня клієнти, які здійснять покупку на суму від двохсот п'ятдесяти гривень, зможуть виграти цінні призи.